Розглянь картинку. Це вулиця міста. В кожному місті є багато різних магазинів. Ти, напевне, їх бачив. Розпізнати магазин і що в ньому продається, можна за вітриною магазину. Вітрина – це місце, де розташовують товар, який продають в магазині, щоб привернути увагу покупців. Спробуй за вітриною впізнати магазин. Як ти гадаєш, що продають в цьому магазині? В цьому магазині продають книги. Це книжковий магазин. Що, на твою думку, продають в цьому магазині? В цьому магазині продають квіти. Це магазин квітів. А що продають в цьому магазині? Тут продають овочі і фрукти. А ще можна сказати, це овочевий магазин. Напевно, ти вже здогадався, що продають в цьому магазині. Тут продають хліб, різні хлібобулочні вироби, тістечка, торти. Це хлібний магазин. Я так гадаю, що це твій улюблений магазин. Що в ньому продають? Тут продають іграшки. Це магазин іграшок. Сподіваюся, що за вітриною ти зміг визначити магазин і що в ньому продають. Давай пограємо в гру, що змінилось на вітрині магазину. Уважно розглянь картинку і запам'ятай, що де знаходиться. Заплющ очі, а потім подивись і скажи, що змінилось на вітрині магазину. Замість лимонів з'явилися апельсини. Розглянь картинку. Що змінилось? Замість кавуна з'явилася капуста. Розглянь картинку. Що змінилось? Замість яблук з'явилися груші. Розглянь картинку.
Що змінилось? Справа від магазину з'явилася берізка. Розглянь картинку. Що змінилось? Зліва від дверей з'явилася ваза з червоними квітами. Розглянь картинку. Що змінилось? Зліва замість машини з'явився паровоз. Розглянь картинку. Що змінилось? Справа замість каченяти з'явився ведмедик. Розглянь картинку. Що змінилось? Справа зверху замість піраміди з'явився пінгвін. Сподіваюся, ти був уважним і помітив всі зміни на вітринах магазинів. До зустрічі! Пограємо ще!